Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці української мови. Сьогодні ми продовжуємо вивчати тему «Навчаюся правильно записувати ненаголошені звуки е, и». Пролунав уже дзвінок, починаємо урок. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Давайте пограємо в гру. Четвертий зайвий. Подивіться, будь ласка, уважно на рядочки слів та назвіть зайве слово в кожному рядку та поясніть свій вибір. Отже, перший рядочок. Лисиця, вовк, білка, куниця. Підкажу вам. Зайве слово вовк. А чому, подумайте? Лисиця, білка, куниця – слова жіночого роду, а вовк – чоловічого. Наступний рядочок. Сорока, галка, дятел, синиця. За цим принципом в цьому рядочку буде зайвим слово дятел. Воно теж чоловічого роду. А всі інші назви птахів жіночого роду – сорока, галка, синиця. Наступний. Лев, буйвол, шакал, зебра. В цьому рядочку зайвим буде слово зебра, оскільки це слово жіночого роду. А зараз запишіть, будь ласка, число, класна робота, а далі таке прислів'я. На полях сніг хвилястий, будуть рясні хліба. Ви помітили, що в слові хвилястий пропущено букву. Вам треба записати речення та вставити пропущену букву. Давайте пригадаємо, як же перевірити, яку букву Е чи И треба писати в ненаголошеному складі. Під час написання слова з ненаголошеними Е, И в коренях треба перевіряти наголосом. Отже, сьогодні на уроці ми будемо вдосконалювати вміння правильно записувати слова з ненаголошеними звуками Е, И в коренях слів. Попрацюємо з підручником. До слова «димок» треба дібрати і записати споріднені слова, поставити в них наголос, визначити слово, яке допоможе нам записати правильну букву в ненаголошених складах та зробити висновок. Отже, димок.
Які ж можуть бути споріднені слова? Диміти, дим, димовий, задимлення. Поставимо наголос. Димок – ненаголошений перший склад. Диміти теж. Дим – один склад, отже він наголошений. Ми чудово чуємо дим, треба писати «и». Димовий теж ненаголошений та задимлення. А от в цьому слові знову склад наголошений. Отже, які ж слова допоможуть нам записати правильну букву? Слова, в яких цей склад наголошений: дим або задимлення. Ми ясно та чітко чуємо «и», тому і в слові димок, диміти, димовий теж пишемо букву «и». Тож, давайте зробимо висновок, що треба зробити зі словом, щоб дізнатися, яку букву «е» чи «и» писати в ненаголошеному складі. Пригадаємо правило. Щоб знати, яку букву «е» чи «и» писати в ненаголошеному складі кореня, треба змінити слово або дібрати до нього спільнокореневе так, щоб ненаголошений голосний «е» чи «и» став наголошеним. Попрацюємо з віршем. Не зву тебе журавлем, щоб я не журився, а зву тебе веселиком, щоб я веселився. Давайте знайдемо спільнокореневі слова, визначимо в них корінь та поставимо наголос. Веселився. Корінь весел, веселиком, весел. Отже, веселився та веселиком – це спільнокореневі слова. Поставимо наголос. У слові «веселився» не чуємо ні в першому, ні у другому складі, яку букву писати. А от у слові «веселиком» вже ми чуємо, що в другому складі треба писати букву «е». А як же перевірити перший склад? Доберемо спільнокореневе слово, щоб перевірити, яку букву писати в першому складі. Здогадались, яке? Як нам буває на святах? Весело! Отже, ми перевірили обидві букви «е» у корені весел. Перевірні слова веселиком та весело.
Зараз послухайте текст, потім поставте відео на паузу, прочитайте цей текст, правильно вимовляючи виділені слова. Лисиця та їжак. Поверталася лисиця з невдалого полювання. У животі бурчить від голоду. Іде, блискучими оченятами позирає, аж назустріч їй їжак. «Здоров будь, друже», – сказала лисиця і підійшла близенько. «Здоровенькі й ви будьте», – відповів їжак. «Як здоров'ячко?» «Та спасибі, добре», – тихенько промимрив їжачок і згорнувся в клубочок. «Давно ми не бачилися, голубчику, давай на радощах поцілуємося». Згорнувся їжак іще тугіше та засопів. «Не можу», – відповідає, – «я ще не вмивався». Як ви думаєте, чому їжачок так відповів лисиці? Лисиця думала, що вона його перехитрує, так? Насправді ж, дуже розумним виявився їжачок. Ну а зараз випишіть, будь ласка, у стовпчик виділені слова з ненаголошеними голосними «е» та «и». Поставте відео на паузу. Ну а тепер перевіримо, які слова ви виписали. Позначимо наголос у словах та доберемо спільнокореневі слова так, щоб ненаголошений звук «е» чи «и» став наголошеним. Отже, поверталася – ненаголошений склад з «е». Яким же словом можемо перевірити? Думайте. Лисиця теж ненаголошений. Блискучими, позирає, близенько, тихенько, вмивався. Отже, ми позначили наголос у всіх словах. У всіх цих словах є ненаголошені голосні «е» чи «и» у коренях слів. Зараз будемо добирати спільнокореневі слова так, щоб ненаголошений звук «е» чи «и» став наголошеним. Поверталася. Повернення. Лисиця. Лиска. Блискучими. Блиск. Позирає. Зиркнула або зиркає. Близенько. Близько. Тихенько. Тихо. Вмивався. Вмився.
Ми підібрали спільнокореневі слова так, щоб ненаголошений звук е чи и став наголошеним. І в сильній тепер позиції ми ясно та чітко чуємо, яку букву треба писати в ненаголошеному складі. Запишіть, будь ласка, всі ці слова парами, позначте наголос та підкресліть, яку букву ви перевіряли. Домашнє завдання таке: вправа 12 на сторінці 75. Із ряду споріднених слів треба вибрати тільки ті слова, які можуть бути перевірними до поданих слів із ненаголошеними е, и, та записати слова парами, як ми з вами робили сьогодні на уроці. Ну що ж, а зараз вправа «Відкритий мікрофон». Будь ласка, продовжіть одне з цих речень. Сьогодні я дізнався, чи я зрозумів, тепер я зможу, або я навчився, чи навчилася. А я вам дякую за увагу, за роботу на уроці. До зустрічі!